Прогноз погоди стабільніший за курс деяких валют, принаймні на сьогодні. Від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто пережив вихідні і готовий зустріти понеділок, двадцять перше квітня. Так-так, починається новий робочий тиждень, і погода, схоже, вирішила теж не надто напружуватися. Перш ніж ми зануримося в деталі цього, скажімо так, стабільного дня, будь ласка, знайдіть секундочку і натисніть на кнопку вподобайки. Це допоможе нам зрозуміти, чи подобаються вам такі передбачувані прогнози. А якщо ви тут вперше, то підписка – ваш надійний щит від погодних несподіванок, хоча сьогодні їх, схоже, не буде. Ну що, поїхали розбиратись, що нам підготував цей погодний день бабака. Понеділок, двадцять перше квітня. Прогноз погоди стабільніший за курс деяких валют, принаймні на сьогодні. Від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто пережив вихідні і готовий зустріти понеділок, двадцять перше квітня. Так-так, починається новий робочий тиждень, і погода, схоже, вирішила теж не надто напружуватися. Перш ніж ми зануримося в деталі цього, скажімо так, стабільного дня, будь ласка, знайдіть секундочку і натисніть на кнопку вподобайки. Це допоможе нам зрозуміти, чи подобаються вам такі передбачувані прогнози. А якщо ви тут вперше, то підписка – ваш надійний щит від погодних несподіванок, хоча сьогодні їх, схоже, не буде. Ну що, поїхали розбиратись, що нам підготував цей погодний день бабака. Понеділок, двадцять перше квітня. Північ України. Північ країни вирішила не вигадувати велосипед і пропонує нам спокійну, хоч і не надто теплу погоду. Чернігівська область. Тут у нас мінлива хмарність. Сонце і хмари гратимуть у свою звичну гру, але без опадів. Парасольки можуть сміливо залишатися вдома. Вночі стовпчики термометрів покажуть прохолодні плюс шість градусів. Вдень повітря прогріється лише до плюс тринадцяти. Так, після плюс двадцять чотири на вихідних це трохи освіжає. Сумська область, а тут переважно хмарно. Сонця буде менше, ніж на Чернігівщині, але головне – сухо, без опадів. Вночі, вгадайте, правильно, плюс шість градусів, а вдень теж без сюрпризів, до плюс тринадцяти. Здається, північ домовилася про єдиний температурний режим. Житомирська область хмарно з проясненнями, тобто трохи більше шансів побачити сонце, ніж на Сумщині, але загалом картина схожа, без опадів. Вночі, ну ви вже зрозуміли, плюс шість градусів, а вдень стабільні плюс тринадцять. Починає здаватися, що хтось просто скопіював прогноз, чи не так? Київ та область, столиця та околиці порадують трохи більше, місцями сонячно. Можливо, навіть вдасться зловити кілька сонячних променів, але знову ж таки без опадів. Температура, а ось тут найцікавіше, вночі плюс шість градусів, а вдень до плюс тринадцяти. Неймовірно, але факт. Схоже, вся північ вирішила одягнутися однаково.
Схід України. Схід вирішив не порушувати загальну гармонію і теж тримається в рамках заданих параметрів. Харківська область. Тут переважно хмарно, сонце буде рідкісним гостем, але опадів не очікується. Вночі термометри покажуть три чверті, плюс шість градусів, а вдень повітря прогріється аж до плюс тринадцяти. Харків приєднується до національного флешмобу, плюс шість, плюс тринадцять. Луганська область, мінлива хмарність, трохи більше шансів на сонце, ніж у Харкові, але загальна тенденція зберігається, без опадів. Температура вночі шокуючі, ні, плюс шість градусів. Температура вдень стабільні і передбачувані плюс тринадцять. Може, вони там якусь нараду проводили щодо погоди. Донецька область, хмарно з проясненнями. Тобто погода буде схожа на Житомирську чи Чернігівську. Хмари з періодичними візитами сонця, без опадів. І температурний режим та-дам, вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Схід повністю підтримує заданий тренд. Південь України. Можливо, хоч південь нас чимось здивує. Давайте перевіримо. Миколаївська область, місцями сонячно. Ось, вже щось цікавіше. Будуть ділянки ясного неба, але опадів не буде. А температура вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Здається, сонце на півдні не впливає на температуру так, як ми звикли. Магія, Одеська область, переважно хмарно. Після недільного потепління і суботної зливи Одеса вирішила приєднатися до загального хмарного настрою, без опадів. І температура, як ви думаєте, правильно, вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Одеса теж у темі. Запорізька область, мінлива хмарність, сонце і хмари продовжать свої ігри, але без дощу. Температурний режим невже так, вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Запоріжжя, і ти, Бруте. Херсонська область, хмарно з проясненнями. Сценарій вже знайомий, хмари, трохи сонця, сухо. І температура, тримайтеся, вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Це вже навіть не смішно. Чи смішно? Крим, місцями сонячно. На півострові теж будуть сонячні проміжки, опадів не очікується. Але температура, здається, вона стала національною ідеєю цього понеділка. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Захід України. Ну, може, хоч захід, де погода зазвичай більш мінлива, покаже нам щось інше. Надія вмирає останньою. Волинь, Рівненщина. Переважно хмарно. Більшу частину дня небо буде затягнуте хмарами, без опадів. Температура вночі плюс шість. Температура вдень до плюс тринадцяти. Надія померла. Львівщина. Мінлива хмарність. Шансів на сонце трохи більше, ніж на Волині, але без опадів. І температура вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти.
Львів, ти ж завжди такий особливий. Що сталося? Тернопільщина хмарно з проясненнями. Ура! Тернопільщина без зливи. Але чи є сюрприз у температурі? Без опадів. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Ні, сюрпризу немає. Просто сухо. Хмельниччина. Місцями сонячно. Хмельниччина намагається виділитись сонячними проміжками. Але чи вдасться їй це зробити з температурою? Без опадів. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Не вдалося. Івано-Франківська область переважно хмарно. Після прохолодних вихідних температура трохи вирівнялася до загальнонаціонального стандарту. Без опадів. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Навіть у горах сьогодні так. Закарпаття – мінлива хмарність. За горами теж вирішили не відставати від трендів. Сонце буде, хмари будуть, дощу не буде. А температура вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Стабільність – ознака майстерності. Чернівецька область – хмарно з проясненнями. І знову знайомий сценарій. Хмари, сонце, сухо, температура, як у всіх, вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Захід України одноголосно підтримав ініціативу решти країни. Центральна Україна. І наостанок – центр. Може, хоч географічний центр країни нас чимось здивує. Полтавська область. Місцями сонячно. Полтавщина намагається подарувати трохи сонця. Без опадів. Але температура вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Ні, температурних сюрпризів не буде. Дніпропетровська область. Переважно хмарно. Більше хмар, ніж сонця, але сухо. Температурний режим вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Дніпро теж у команді. Черкаська область. Мінлива хмарність. Хмари та сонце будуть мінятися місцями, опадів не буде. А температура вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Другі Черкаси з нами. Кіровоградська область. Хмарно з проясненнями. Серце України б'ється в унісон з усією країною, принаймні в плані погоди. Без опадів. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Вінницька область. Місцями сонячно. Вінниця завершує наш огляд, пропонуючи трохи сонця, але без відхилень від генеральної лінії партії погоди. Без опадів. Вночі плюс шість, вдень до плюс тринадцяти. Отже, друзі, підсумок напрошується сам собою. Понеділок, двадцять перше квітня, в Україні це день погодної єдності. По всій території України, незалежно від регіону, від півночі до півдня, від заходу до сходу, очікується абсолютно однакова температура. Вночі прохолодні плюс шість градусів, вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти градусів. Опади. По всій країні без опадів. Можете сміливо забути про парасольки. Хмарність – ось тут єдина відмінність. Хмарність коливатиметься від переважно хмарної до мінливої хмарності та місцями сонячної. Тобто єдине, що буде різним, це кількість сонця на небі.
Схоже, погода вирішила влаштувати всеукраїнський флешмоб стабільності та прохолоди. Головне, без дощу. Величезне дякую, що витримали цей, мабуть, найодноманітніший прогноз у нашій історії. Сподіваємось, нам вдалося вас хоч трохи розвеселити цією погодною уніфікацією. Якщо вам сподобався такий формат або ви просто цінуєте стабільність, ставте лайк, поділіться цим відео з друзями. Нехай вони теж здивуються або посміються з такої погоди. І, звісно, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити, коли ця погодна стабільність нарешті закінчиться. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам легкого понеділка, продуктивного тижня, міцного здоров'я і щоб наступні дні принесли більше погодного різноманіття. До зустрічі вже завтра.